Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 373 600 особин за добу 780 і поранено 1 120 800 песиголовців за добу 2340, танків 6147 одиниць за добу 21, бойових броньованих машин 11410 одиниць за добу 38, артилерійських систем 8835 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 966 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 653 одиниці, літаків 331 одиниця, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6925 одиниць за добу 41, крилатих ракет 1818 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11794 одиниці за добу 39, спеціальної техніки 1380 одиниць за добу 13. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!